Доброго дня, ми з України. Як говорив мій колега, підписчик, і я в нього підписчик, канал «Мої помічники» Олександр із Сум. Зараз я знаходжуся в бункері. Ну, правда, не в бункері, укріпленому від повітряних тривог, а в бункері комбайна Джон дір дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Що сталося? Я не буду себе показувати. Ось це бункер, він такий зсередини. То фара підсвітка, вікно з кабіни. Тут вікно до двір, щоб цей лючок такий зробив собі. Ну і тут, як у нас називається, оконяча голова, зерновий елеватор. Е, що сталося? У мене комбайн перестав заводитися, почав погано заводитися. І от я надивився відео, вирішив пхати носа до апаратури. Тут є отакий в бункері лючок. Він підселяється сюди пластинка і на трубочка на двох болтиках. Що я вирішив? Я надивився в відео, що тут того є. Це йде подача пального. Тут є сіточка. Я вирішив її добути, подивитися. Але ще хочу подивитися на стан, звідси стан крильчаток. Одне відео я дивився, що є якісь тут пускові стержні. І зняти треба оцей корпус. Тут на вісім ключик. Я головку приготовив, вже один болтик от викрутив. Зняти цей корпус, там йдуть крильчатка навхрест. І якісь стержні пускові. Треба там ту ерунду чуть-чуть так підтягнути сюди, щоб їх відпустити. Паливна апаратура в мене КАУ Ротодизель. Де вона? Ось КАУ Ротодизель. А Р сімсот двадцять вісім сімдесят. Не видно, що то сімдесят. Е, не фокусуйся. От, коротше, така в мене паливна. Ще от що замітив, десь тут того тече вона. Ну, буду зараз старатися, тут люфт є, старатися устраняти. Це хочу зняти цю кришку і вже на дворі, бо тут невдобно добути ці клапанки, подивитися, там є кільканадцять деталей по відео. Е, і це. Подивіться. Добренько, працюємо. Ставлю паузу. Так, як бачите, зняв я цю кришку.
Он її номер, тут іде колечко, шайба, штифт якийсь. Ну, видно, воно там має стати на своє місце. Не хочу колечко ковирати. Ну, по наружі воно трохи грязне, туди наче чисте. Зараз покажу, що там всередині робиться. Самому цікаво. Так, а у нас там що? У нас там такий ексцентриковий механізм. Це, я так зрозумів, насосик е, до пускової підкачки. Він нагнітає оцей то заборний клапан, і він нагнітає до плунжерів пальне. Ну, я так зрозумів, це насос низького тиску. Ота як помпа на УТНці, так само і це. А ну зараз витягну ці крильчатка, ще подивлюся, що там. Так, дивіться, що я обнаружив. Там стоять отакі дві крильчатки, і одна із них лопнута. Не знаю, може це через це він не хоче заводитися. Одна йде так, а друга, ну та якби навхрест. Туди вставляються в ту цю. Достав от таку ексцентрикову якби втулку, в якій качає насос. Ну, я так поняв, це ексцентриковий насос такий, центробіжний. Наче вироботки, блін, сфокусуйся, вироботки нема. Для себе ще буквами воно було тако на двір. Зараз попробую, що ж це він казав, що цього якось на себе потягнути. Що ж тут на себе потягнути? Не, воно нікуди не тягнеться. Воно сидить на місці. Ну добре. Зараз ще покажу, як того клапана буду розбирати. Може хто знає, підкажіть, де можна взяти ці крильчатка. І, і, і. І що з ними робити? І чи може бути ця причина, що він не запускається. Отож, любі друзі, розібрав я цей клапан.
Що, серйозно?
Е, іде сам штуцер, е, крупна пружинка, сіточка, якась піздюлінка, типа золотничок, двойна пружинка і клапанок, я так поняв, штифтик.
Серп? Я знаю. Десь, десь валяється, но не знаю. Да, но не знаю де.
Е, зараз промию, промию все очищувачем карбюратора і зберу назад. Ну, наче все купи тримається, я знаю.
А.
Ти таке тут мені хлопці допомагають ось.
Привіт, привіт.
Брати цей вояки в отпуску.
Так, добренько тоді. Працюємо далі.
Да, зараз будуть, зараз будуть писати, нахуй, блядь. Поміняй карбуратор, нахуй, блядь, поміняй свічку.
Так, вроді би, вроді би зібрав цю херню. Ну, не знаю, воно дується туди і на себе. По ідеї, я так думаю, це мав бути обратний клапан, що сюди пускає, звідти ні. А воно що сюди дується, що туди дується. Що за фігня, не знаю. Зараз буду копати інтернат. Дивитися, що це таке. Добренько, дякую за коментар. Ой, за коментар, за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Хто що знає, підказуйте. Далі буде відео.
Що розумно?